Всем привет! Це я, величайший криптокороль, ну, всього і вся. Сьогодні я вам буду показувати личный гайд, як заработать миллиард денег в минуту. Це все, що вам надо, ну, дуже все просто. Беремо, заходимо, шукаємо страничку в Steam. Отаку от. Називається Banana Игра. Це темочка лютейша. Давайте подивимося, ну, ролик. Боже, який це жорсткий ролик, це така темочка лютейша. Я просто не видержав. Ну давайте играть. Надо скачать. Ну, понимаете, темочки. Лицензионное соглашение. Так, мошенничество, использование ботов. Мошенничество ботов строго запрещено. Н, ага. Ну, це все ми знаємо. Так, дивіться, заходимо тепер сюди. А, изначально для цієї темочки надо ще скачать Steam. Це дуже важливо, но я думаю, ну, скачать Steam, надо подивитися другий, так сказать, гайд. Ну, є різні гайди, можна подивитися. Так, тепер саме головне, нажимаємо отаку от кнопочку «Играть» зелену. Вот. І перед нами показується ігра. Давайте уберемо. Можна full screen, можна получше її зробити. Ну, великі тут, конечно, настройки. Но в чем суть? То есть ты... Суть игры в том, що ти клікаєш банани смерті. І от ти клікаєш їх, і з временем тобі випадають, ну, просто якісь люті призи. Но ми не дураки. То есть, ну, клікать, понятно, кожен може, да, то есть. Це от темочки є популярні, там Hamster Kombat, там Bloom, оце все. Ну, ну от всі це знають. Але вони всі, напоминаю, це для, ком- це для телефона, ці всі темочки. А ми ж на комп'ютері гуляємо, так що знаходимо таку програму. Ссылка в описании не буде, понятно. От, от таке от настройка. Тут ставимо один і ага, left, repeat until, click type double. Вот, тепер показую. Тепер, собственно, нажимаємо кнопку еф шість. І в нас, ну, це примерно на уровні ферми біткоїнів в, в дві тисячі двадцятому. От я вам серйозно говорю, я даже їм шоколад, шоколад їдять тільки люди, ну, багаті, тому що бідні люди добиваються шоколад, ну ладно. Короче, Забудьте вашу роботу. Забудьте там, если ви страны третього мира і ви фармите голду в Варкрафті для того, щоб е, сім'ю пропитати. Даже если ви на обичній якійсь роботі работаете, любій, неважно. Просто берете, делаете отак от і фармите мільярди. Я вам сейчас покажу, як це все работає. Собственно, сейчас в мене трохи пофармиться, і я до вас прийду. Так, ну в принципі, ну, ми поклікали. Буквально, ну, типа, вообще, ну, можна не клікати, но, ну, от я сейчас выключив запись, десять секунд ще поклікав, ну, потому что надо минуту, то есть, проклікать, в ігрі надо провести цілу минуту. І от, е, если ти таке на посильне время в ігрі проводиш, то тобі випадає, то есть, два банана. Вот. Ну, я просто за минуту наклікав, понимаете, я просто в Skywars раніше в Майнкрафті гуляв, вот, і, ну, вот, і любив. І от мені випало цілих два банана. То есть один стоїть е... клік. Мені ще достіження дали, представляєте, достіження дали. Вот, один стоїть Amazing Horror. Horsenara. То есть нуль двадцять дев'ять доларів. А другий стоїть нуль двадцять вісім доларів. То есть в мене всі ціни в доларах, тому що я американець. Вот, я буквально заработав, то есть, ну, шістдесят центів, це типа в пересчеті на гривні, ну, я не знаю, там, ну, гривень двадцять п'ять, то есть тридцять, ну, банка пива. То есть, де можна банку пива спокійно фармити. Ну і все. І, собственно, а смысл тоді мені жити, якщо я можу кожен день банку пива пити?